20 січня в Україні розпочинається чергова четверта хвиля мобілізації. В першу чергу будуть призивати чоловіків, що мають військові спеціальності. Основна мета мобілізації – ротація. Тож запитаємо у черкащан, як вони ставляться до мобілізації і чи вважають її доцільною.
Звісно, необхідно.
Чому? Для чого?
Якщо ворог на порозі, то що треба робити?
Якби ви отримали повістку?
Пішов зразу.
Я вважаю, що вона з одної сторони потрібна, але я вважаю, що потрібно все-таки призивати професіоналів. І не тільки професіоналів, повинні, ото що не збираються вони призивати областя, які зараз, да, я вважаю, що їх потрібно теж, щоб вони захищали свій дім, так як ми захищаємо їхні дома.
Мобилизация? Там по ее мобилизацию. Пойдем. Я скажу, что я лучше не буду отвечать на цей вопрос.
Ну, это необходимый шаг, я так думаю.
А чому це необхідно?
Почему це необхідно? Ну, потому что Россия не собирается, так сказать, вот примиряться с положением дел, она не хочет идти на перемирие, она заинтересована, ну, я так понимаю, заинтересована в дальнейшем продолжении вот этой своей политики агрессивной, в аннексии, может быть, Украины, и не только восточных областей, но и всех. Поэтому надо, так сказать, и держать порох сухим, и, в общем-то, ну, готовить.
Угу. Дякую.
Не, ну Путлера надо гнать, конечно.
Якби ви отримали повістку, що б зробили?
Я вже ходив.
Так?
Да, жду.
Тобто готові, так, ви захищати країну?
Да. Я вже ходив, по медкомісію пройшов. Ви ж бачите, що у нас в стране все так. Яка агрессия идет, и все она хитро сделано, подлая война и все остальное. Поэтому то, що там сейчас кажуть, що, мол, нема воєнного положення, нема мобілізації, ну, тут треба дивитися. Бо той, хто не хоче йти, він, звісно, придумає собі причину. От, але треба боронити, бо це падло, вибачте, не остановиться.
Не дуже хорошо.
Чому?
Ну, я вам скажу, ну що я можу. Треба захищати. Ну, в нас в Україні воно, ну, не знаю, ну я дуже не дуже. Треба захищати. Таке Україна должна вільна, все, ну не знаю, мені кажеться, що треба. Ну, не так воно все, не можу я так виразитися, але
Ох. Відверто, ну не зовсім і добре. О.
Поясніть.
У нас є міліція. Я дивився вчора в інтернеті, до речі, 300 тисяч. О. Хай в першу чергу йдуть і захищають. Отримували кошти свого часу. Хай і працюють на благо батьківщини. Так.
Якби ви отримали повістку, ви б пішли?
Ну, звичайно, бо я патріот своєї країни. <laughs> Іншого шляху нема. Якщо отримаю, то звичайно піду.
Ну, это нормально.
Потрібна, не потрібна?
Потрібно, конечно.
А чому?
Ну як то, а кто будет страну защищать? Наших пацанов высших убивают там, блин, калечат. А кто будет дальше? Кто их будет менять?
Якби ви отримали повістку, пішли б?
Конечно.
Як необхідність, мабуть.
Вона потрібна зараз?
Ну, я думаю, що так. Я думаю, що потрібно.
А ви б пішли у лави Збройних сил?
Ну, скоріше за все, так. Як призвуть, то куди я дінусь, піду.